І все інше.
Давайте почнемо розмову з іншого. Я ж прийшов виконувати тут слідчі дії.
Які?
Так?
Що значить? А чого ви без форми? Посвідчення.
Я зобов'язаний. Почекайте, в іншому ракурсі.
Ні, хвилинку, хвилинку, хвилинку,
Тут що, театр? Всі
Чого значить?
Хвилинку.
Будь ласка, вийдіть, представник, я буду з представником.
До вас звертається,
Мене офіційно ж не запрошували ніхто.
до вас звертається власник. Зайдіть сюди. Куди побігли?
А, боїться. Значить, далі я по судам. Закрийте двері, будь ласка.
Слідчі дії в цивільному. Я думав, що він власник.
Ні, це Дмитрій, це він нас визиває і нам
Пояснення хоче з вас.
Ні, пояснення, і він нам ну, ніби вину ставить, що ми тут самоправничаємо.
Як він вас визиває спочатку, скажіть?
Ні, Правильно, він, ні, повістку.
Повістку дає?
Ми
А без повістки не мають права.
Трубка, оце той трубка.
Значить, давайте.
І ми йому не ми вже, я Саші казала, він обіцяв нам дати ці повістки,
За 3 дні. За 3 дні.
І до цієї пори він не дає.
Не треба виходити.
А чого вони мають?
Не виходьте, чого ви виходите? Значить, Так, дивіться, значить, господарських судів не існує.
Та й вони зайдуть.
Ми тепер всі справи виграємо.
Рима, поясни по повістках, будь ласка. Бо я бачу, що взагалі-
Значить, по повісткам дивіться, що.
А вони що, не можуть зайти до
Значить, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, якщо відкрите кримінальне провадження, повісткою можуть бути запрошені всі, якщо повістка вручена за 3 дні, чи повідомлено в інший спосіб, чи телеграмою, чи ще якимось чином, що викликають за 3 дні. Значить, я вам просто зараз розкажу лікбез, як ми захищаємося по кримінальному, тому що в мене є теж кримінальна справа.
Ні, я розумієте, я розумію. От я ніби посадова особа, я головний бухгалтер, ну є от Тищук. От заступник, він зараз виконує обов'язки керівника. От йому, наприклад, позвонив він. Ну, знаєте, ми законопослушні. Я тут.
Та ні, то ви раби просто.
Ні, я маю на увазі, я працюю вже не один рік і ніби на державній, ну, державному підприємстві. Ну, якось так склалося, що, наприклад, там і в податкову дзвонять. Ну, порушень у нас особливих в господарській діяльності немає.
Я це розумію все.
Да. І от, наприклад, він позвонив до Тищука, да, і ми приїхали. І ми йому кажемо, що ми хочемо ту повістку.
А він не може вам дати, тому що в них нема кримінального провадження, вони просто на вас наїжджають.
Вони наїжджають, але вони іменно з таким, знаєте,
От чуєте, я живу в Сєвєродонецьку, навчилась з цим боротися. От просто мене послухайте. Значить, якщо ви будете по телефонному дзвінку їздити, то це ознаки того, що людина раб і не зна своїх прав. Це перше. Друге, значить, коли вам телефонують по телефону, перше, що ви повинні задати питання, у якості кого ви мене викликаєте? Якщо він говорить свідка, То свідка, крім повістки, в інший спосіб по телефону визвати не можуть. Визвати по телефону можуть тільки підозрюваного, а для цього треба вручити повідомлення про підозру.
Так, вони вже там.
Тобто в будь-якому випадку і ви є свідком, і вам за 3 дні повинні вручити повістку.
Та вони вже там з ним. Воно коридорі. Да.
Значить, це табу, яке ви повинні відслідкувати. Чого? Того, що коли вам дадуть повістку і написано в якості свідка, то ви повинні підготуватися до слідуючого кроку, коли вам прийдеться йти і давати пояснення. Так от запам'ятайте раз і назавжди, пояснень ніяких не давати. Взагалі. 63 стаття Конституції і все, більш нічого не пишіть. Навіть якщо ви от зараз пояснили мені, що ми нічого, навіть якщо ви думаєте, що ви напишете, що ви нічого такого не написали, то вони знайдуть там будь-що, до чого причепитися. Краще за все писати 63 стаття Конституції, щодо інших нічого не пам'ятаю, щось знаю, не знаю і все. Значить, це далі. Тепер, що стосується у кримінальних справах, от чого нічого не писати. Того, що от коли була моя кримінальна справа, я навчилась нічого не писати, вони все, що фальшують, його дуже легко розвалити, коли ти сам не написав, як я кажу, заяву «прошу розстріляти мене добровільно». А вони, як правило, значить, кажуть, диктуй мені, а я буду писати. От коли вони пишуть, вони оті крючечки всі навішують на вас. І ви навіть не замітите як, навіть я цього не можу замітити іноді, тому що ну, я не розумію, для чого вони готуються. Тому ми вибрали для себе таку тактику. Нічого не писати. Якщо писати, у мене є обов'язок якийсь писати, то писати виключно власноручно, поки така норма є. От, і дозволити їм робити все самим. По моїй справі кримінальній вони всі все зробили самі, і вже 16 суддів відвелися, сьомий рік жують ту справу, щоб ви розуміли, що це дуже серйозний захист про те, що я вам говорю. От хай вони самі все це роблять. Ви до того не повинні бути причетні жодною заявою чи поясненням.
Я ще одну річ скажу. Слідчий щось зробив не так, одразу на нього заяву про злочин.
Да, викликайте іншу міліцію по телефончику 102.
Так.
А запам'ятайте, якщо 102 ви викликали, то ви можете роздруківочку взяти у оператора про те, що ви телефонували. Якщо не приїхала оперативна група, не слідчий, а оперативна група по вашому виклику, то ви потім можете написати заяву, що вони приховують злочини. От, і от таким чином ми захищаємо.
Телефон, Ріма, ще телефон урядової лінії досить дієвий.
Воно важко. Да, є телефон,
Зразу телефонний дзвінок на урядову лінію, що такі-то, такі-то не прибули.
є пряма лінія МВС України. Тобто
Виклик по повістці не за 3 дні зразу складу
102 вони зараз не беруть. Ви знаєте, як вони зараз працюють, я вибачаюсь? Ви знаєте, як вони працюють?
ми знаємо, звісно.
102 набираєш, вони не беруть трубки, а через 5 хвилин передзвонюють тобі з власного телефона, чи з який там є цей, і питають на цей самий телефон, і питають, які справи у вас це з міліції.
Ну і що? Значить,
Тобто вони не
урядова лінія.
значить, я вам розказую, як боротися з цим всім.
реєструють його там.
Набираєте раз на 102, не відповідайте на ті телефони, 2 на 102, 3 на 102, потім включаєте в ці телефони телефон Пряма лінія МВС телефонуєте, кажете, що не працює 102, не піднімають трубку, не фіксують заяви про злочин, а це є приховування злочину, посадові злочини. Телефонуєте в Кабінет міністрів на пряму лінію, теж саме фіксуєте. І як тільки передзвонюєте, вже трубочку беруть. Хвилин через 5-3. Ми навчилися, ми ж в Луганську живемо, розумієте?
Тому що в них зразу проводиться, оперативно проводиться розслідування.
Ці всі способи на нас опробовані вже, а ми вже знаємо, як з цим боротися.
Чому? І їм так по шапках, а кожне урядове розслідування то є кейс з доларами наверх.
Ми не випадково сюди попали.
І пониження.
Хвилинку.
Значить, щоб ви розуміли, я живу в Сєвєродонецьку і 15 років живу по закону виключно. І оці всі їх схемки, ми їх знаємо, маємо алгоритм дії щодо цих схемок. Головне не входити в їх простір. От дивіться, ми зараз з вами в Конституцію зайшли, а вони поза нею. У них злочинний простір. Як тільки ви в той злочинний простір виходите і щось пишете, ви чіпляєтеся автоматом туди як фізична особа, а ви тут громадянин. В конституційному просторі ви громадянин. У них по КПК право допитувати фізичну особу. А ви їм говоріть, як ми навчилися. Значить, фізична особа, яка набула правового зв'язку з державою, тобто стала власником держави, це громадянин. Покажіть мені в КПК, де написано громадянин, що я вам щось зобов'язаний. І це ще один захист, розумієте? Тому що громадянин – це власник, фізична особа – це фізична особа. Для того, щоб громадянину стати фізичною особою, треба мати указ президента про позбавлення громадянства.
Що там, до драки доходить чи що?
Що ж там таке? Чого там люди? Чого хто? Не треба виходити один на один.
Не треба було виходити, вони б все одно зайшли сюди.
Власника не поважаєте. Я вас дуже прошу, тихіше!
Який жах. Не
Та
Будь ласка, ви громаду
можна нікому виходити.
102 викликати, прийшли
власника не поважаєте.
Да.
невідомі люди, тільки...
Тихо!
Так може викликати тільки той, хто вийшов туди.
Тише!
Так правильно, той, хто вийшов, 102 і зараз дзвонить.
А що там таке? Так, представтесь, будь ласка.
Слідчий слідчого управління.
А